Брасом, кролем та на спині. Технік плавання чимало. Аби уміти триматися на воді, навчатися слід з дитинства. Яна Клочкова – діючий чемпіон світу з плавання. Тімоша теж діючий чемпіон, щоправда, з криків на воді. Йому два з половиною роки, ось зараз вчиться плавати. Допомагає йому втриматися на воді татусь Олексій. Ні на мить його не залишає наодинці, готує нового чемпіона.
Планируем тоже давать кружки, то есть, чтоб как бы то, что можем сами, можем дать, а остальное уже специалисты.
Сварити Тимофія для батька зась. Переважно розмовами та поясненнями виховує. Те ж саме і в плаванні. Якщо Тіма помиляється, одразу ж його виправляє.
Головку вверх поднимай. Давай, греби ручками. Давай.
Юлія – спеціаліст з раннього розвитку дітей. Каже, що починати вчити дітей плавати слід на спині.
Мы поддерживаем за голову сзади, и малыш уже парит. Для него это очень естественно, они этому учатся буквально за два занятия, и это вполне можно делать дома в ванне.
Але на початку більшість дітлахів води все ж таки бояться. Щоб заспокоїти дитину, батькових слів замало. Тут без мами аж ніяк складно.
Как минимум присутствовать, разговаривать, э, помогать маме. И э, есть такое мнение специалистов, что дети, когда даже они находятся в утробе матери, они лучше воспринимают голос папы. Поэтому чем больше папа с животиком разговаривает, тем спокойнее будет ребенок реагировать.
Загальних правил для всіх не існує. Все залежить саме від вашої дитини. Хтось зануриться одразу, комусь потрібен час.
Во-первых, быть уверенным э, самому папе то, что, э, в том, что он делает. Второе, не давить на ребенка. А, третье, не, не пытаться его научить сразу всему. Э, мы все сначала учились э, в школе какие-то элементарные вещи, да, потом усложняли. То есть все должно быть поэтапно.
Золоте правило у навчанні плавати – не випускати з поля зору, аби води не наковтався та не захлинувся, і постійно підтримувати голову малюка.